Робимо максимально уловистий кормачок для ловлі карася. Для цього нам, по-перше, буде потрібна ось така маленька пружинка. Також грузик приблизно на тридцять-сорок грам, у мене тут зараз сорок два, і ось така грубенька нитка. Для початку ми з двох сторін прив'язуємо десь приблизно двадцять сантиметрів нитки. До речі, використовую ось таку нитку я. Потім приблизно на відстані двадцяти сантиметрів від пружини прив'язуємо грузило. А з іншої сторони ми прив'язуємо карабінчик з вертлюжком. Також одразу хочу додати, що якщо ви ловите рибу там, де сильна течія, то вам потрібно брати важче грузило і трохи більшу ось цю пружину. Потім нам буде потрібно два гачки. Я взяв Golden Catch, один сьомого номера, а один восьмого номера. Прив'язав їх до тоншої нитки і зробив дві петельки. Поводки я зробив ось такі маленькі. Приблизно, ну дивіться, скільки тут три-чотири, можливо п'ять сантиметрів. Продівши їх через петлю і ось це кільце, у нас виходить ось такий гарненький монтаж. Пробувати на нього я буду ловити на днях і потім запишу про це відео. Можна сказати, що це типу копія на кормачки від Міхалича.